Вітаю вас, мої маленькі друзі. Сьогодні я прочитаю вам українську народну казку Хліб і золото. Умощуйте зручніше. Готові слухати? Казочка починається. Пекли в пекарні хліб. Одна поляниця схопилася і покотилася дорогою. Прикотилася до воріт одного пана. Почала у двері стукати й говорити. Прийміть мене до себе, усі будете ситі. У нас і калачів досить, каже пан. Хлібина покатилася далі. Докотилася вона на край села, до хати бідняка. На дворі бавилися діти, побачили її, вхопили в обійми і радо занесли до хижі. Тут же діти почали краяти ножем та їсти. З'їли майже всю. Залишився тільки окраєць. А з окраєця виросла нова хлібина. І так у хаті бідного був хліб, і не було більше голоду. Одного разу з високої гори відірвалося золото. Покотилося золото й зупинилося перед хатою бідняка. Стукав у двері і просить, щоб його прийняли. Вийшов бідняк, подивився і каже, у нас тепер є що їсти, нам тебе не треба. Покотилася золото далі і зупинилася перед палацем. Вийшов пан і радо прийняв його. З того часу діти пана почали погано вчитися в школі. Панська земля перестала родити, худоби намножитися, а слуга що не робив, усе було погано. Не стало в пана хліба, як не шкодував, а взяв косець золота поніс до бідняка, щоб поміняти на хліб. Бідняк не взяв золота, але відрізав половину хлібини панові. Половину залишив собі. З окрайця у бідняка виросла нова хлібина, а за крайця у пана хлібина не виросла. Дякую малята за увагу. Добраніч!